У Городенці відкрили кабінет безбар'єрного доступу. У ньому надаватимуть медичні послуги жінкам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, а також жінкам з інвалідністю. Про це розповідає директорка Городенківської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування Олександра Косовець. З її слів, кабінет обладнаний сучасним гінекологічним кріслом.
Крісло є трансформер, має можливість рухатися, опускатися до такого рівня, як потрібно і для зручно пацієнту. Цей кабінет ми вибрали саме в жіночій консультації для того, щоб не виникало ну, ніяких питань, чого, куди йде яка жінка. Вона собі виходить сюди, як на звичайний огляд акушера-гінеколога, і вона може отримати тут допомогу анонімно, може отримати допомогу, якщо це що сталося і ведеться слідство, тобто працівники міліції будуть обізнані, що є такий кабінет і він саме сюди, ця жінка поступає.
Зі слів директорки медзакладу, кабінет працюватиме цілодобово. Крім гінекологічних послуг, жінки, які звертатимуться, отримуватимуть і психологічну допомогу.
Це ще для нас щось нове, раніше такого не було, звичайно, і для акушер-гінекологів це нове, і для нас, тому що раніше, ну всі знають, це був просто оглядовий кабінет. А коли вже там ставалися проблеми, особливо проблеми гендерно обумовленого насильства, то людина поступала зазвичай в приймальне відділення, кликали лікаря. Тепер такого не буде, тому що чітко будуть знати, що їдуть суто у цей кабінет. Повідомляється лікар, і він приїжджає також до цього кабінету.
Зі слів Олександри Косовець, стаціонарно прийматимуть пацієнток троє лікарів. Усі ці медики, каже, пройшли відповідне навчання. Серед них Ніна Левицька.
Ми пройшли курси е, психологічної допомоги е, для е, цих жінок, що зазнали насильства, М, і е, будемо працювати більше зараз з ними.
В чому буде специфіка більше так полягати вашої роботи?
Е, Ну, м, все-таки більше психологічна допомога, що жінка має себе почувати в на- в стінах нашого кабінету безпечно, е, жінка себе має почувати комфортно, е, і жінка має можливість довірити нам е, всі свої проблеми, скарги, все розповісти, що її турбує.
Понад двадцять п'ять тисяч гривень на придбання обладнання для кабінету надав Український жіночий фонд. Він і ініціював створення цього кабінету та навчання медиків Городенківської лікарні спільно з фондом О О Н у галузі народонаселення, Міністерством закордонних справ Данії та громадською організацією «Центр рівних можливостей», розповідає її членкиня Діана Торконяк.
Чому виникла ідея цього проекту? Через те, що в Україні, в Україні дуже велика кількість жінок, які не приділяють належної уваги жіночому здоров'ю, а саме стабі...
Оглядам е, в акушера та самому репродуктивної частини свого здоров'я. Тому і фонд ООН в галузі народонаселення та Український жіночий фонд активно пропагує саме здорове жіноче здоров'я, пропагує здоровий спосіб саме жінок.
Близько ста тисяч гривень для облаштування гінекологічного кабінету безбар'єрного доступу зі свого бюджету спрямувала Городенківська громада. Про це повідомив перший заступник міського голови Андрій Цюмпала. З його слів, ці кошти витратили на ремонт приміщення. На Прикарпатті безбар'єрні гінекологічні кабінети планують відкрити у Городенці, Коломиї, Надвірній та Івано-Франківську, каже Діана Торконяк. Загалом, з її слів, проєкт від Українського жіночого фонду охоплює двадцять міст у шести областях України. Галина Марійчин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.